Ми з чоловіком переїхали жити в столицю, і тут я показую наші будні, нашу адаптацію. Будь відкритим і отримаєш більше, ніж очікуєш. Всім привіт! Я Аліна, я дитячий стоматолог. Сьогодні почалися відключення світла.
Я там не можу заробити ці гроші. Сьогодні дійсно класний ранок, тому що, по-перше, я випила кави вперше за довгий час, а кава мене бере конкретно, навіть латешечка. Донечка зранку пішла в садок, чоловік купив мамі кофійочка, сам поїхав на роботу, і я просто шалена бджілка зараз, це капець якийсь. У мене не хватало часу на ведення свого блогу в Інстаграмі. Дійсно не хватало, тому що донька була постійно зі мною двадцять чотири на сім, вона поряд, вона не дасть нічого змонтувати, нічого зняти, вічно оцей бардак на фоні. І, звісно, мені хотілося пару годин в дні саме для того, щоб посидіти з комп'ютером, посидіти, щось помонтувати, написати сценарій для рілсов, звісно, зняти це все діло. Я зрозуміла, що поки моя дитина в садочку, мені треба просто хапати ось цей час, поки він в мене є. І сьогодні я просто на такому, в такому шаленому ритмі це все знімаю. Тут у мене це все прописується в сценарії. От.
І хто б там не казав, що блог, там інстаграм, це не робота. Та йо-майо, це робота, ви попробуйте це все зробити, себе привести в порядок, це все поприбирати, написати, що ти хочеш, бо якщо ти починаєш знімати без сценарію, це затягується на дуже багато часу, ти починаєш молоти там вне теми, потім це все змонтувати. Я ніколи не знецінювала роботу блогерів і розумію, наскільки це важко. Ще вчора ми з чоловіком затронули цікаву тему таку. Я побачила в інстаграмі, дівчинка сказала: проживіть свій тиждень так, як би ви хотіли в ідеалі, який ваш ідеальний тиждень. І я ж давай розпитувати у чоловіка, кажу, яка, яке твоє ідеальне життя? От, от уяви, давай його проживемо. А ми почали розбирати по пунктам, да? Куди б ти хотів сходити, як би ти харчувався, куди б ти гроші там вкладав, що б ти купував, там, ну і так далі. По його словам, в принципі, він зараз живе ідеально. При його умові, що він працює там зранку до семи вечора, то в цей весь час він на роботі, що він хотів би робити на вихідних і ввечері, ми це обсудили, і в принципі в нього це все так і є. А в мене навпаки, він, він мені каже, чоловік, так в тебе ж і так таке життя, ти ж так його живеш. Але я кажу, дивись, спортом я не займаюся вже більше року. Тобто, дійсно, мій організм зараз не навантажений зовсім спортом. І це дуже погано. Зараз я непродуктивна. У мене немає з ким зараз піти попити каву, там, з ким поспілкуватися. І я розумію, що ці пункти дійсно можна покращити. Це не так, що мені треба мільйони просто, я там не можу заробити ці гроші для свого ідеального життя. Ні, мені, в принципі, то гроші то не особо і треба. Ну, по факту, правда? Ну, окрім там спорту. Звісно, я можу спортом займатися вдома. Я стрімлюсь до свого ідеального життя, до свого класного життя. Беру вас в цей влог з собою. Приємного перегляду.
Залишилася спати на денний сон вперше. І сьогодні ми вирішили її теж залишити, але під питанням, вийде чи не вийде. От, і потім мені раптово написала вихователька, що Соня не спить, прийдіть, будь ласка, заберіть Соню. От, а мені йти більше, ніж півхвилини до садочка, півгодини, господи, до садочка. І в мене вже під ребром болить, я вже запихана он. Коротше, я йду за Соніком. Ну, не вийшло, так не вийшло, в принципі, я на це і розраховувала. Але щось я вже потім розслабилася вдома, вже сиділа, монтувала відоси, коротше, в інстаграм. І цей. А тут прийшлось швидко вибігти. Ну, біжу.
В общем, ситуація така, що Сонечка, виявляється, заснула. І покушала вона, і заснула. Але там маленька дівчинка прокинулася і почала дуже сильно плакати, і Соню розбудила, да, Сонь? І в неї перебився вже сон, і вона не змогла заснути.
Блін, ну вона умнічка, дай цьому. Умнічка. Трошки поспала п'ятнадцять хвилин, тоді вже ввечері ляже раніше на нічний сон. Ми йдемо додому. Блін, булочка ще гаряча. У нас вже якась традиція, Соня заходить по булочку після садочка. Да? Так, можливо, наша п'ятниця буде супер домашньою. Я забрала Сонечку з садочка. Тепер я готую курячі котлетки. Я вже інгредієнти всі змішала. Тепер я хочу додати спеції. Значить, це у нас гімалайська сіль. Діти, діти, куди вас діти? Угу. Перець. У нас була така історія, ми батькам подарували, коротше, перечниця, електрична перечниця, я так її називаю. А тут нажимаєш на кнопочки і ну, вона ж собі там крутить, перемелює сіль, перець і так далі. Ми її подарували і в той же день, походу, самі зламали. І назад же цей подарунок забрали собі, щось тут клеїли суперклеєм. Коротше, це був неудачний подарунок. От. І так воно досі в нас і стоїть. Ми коли переїжджали, знову був вибір викидати чи не викидати. В общем, ми вирішили, що давай все-таки її збережемо. Давай її все-таки збережемо, будемо користуватися, але досі ніхто ще не користувався. Коротше, так от. І все, далі чесничок сушений. І можна додати яких-небудь трав, прованські трави. Це все перемішуємо. Дай. Так, ми вирішили вийти ще в магазин, в сільпошку. Зараз трошки скупимося, бо знову вдома нічого немає поїсти. Так. Зараз почекай. Давай. Дякую.
А, так це не так кожного.
Давай. Дякую. Угу. Гривень. Крем-сир. Хлібчик. Це найулюбленіший. Так? Е, салат, помідорчики, банани. На, тримай. Сонечке морозиво, молоко, сосиски. Так, по суті, їсти взагалі немає нічого. Це мій дійсно базовий мінімум. А тут ще має бути сметана завжди.
Доброго ранку. А хто на мене не підписаний, я Аліна, я дитячий стоматолог, я мама, я дружина. Ми з чоловіком переїхали жити в столицю, і тут я показую наші будні, нашу адаптацію. Тому, кому цікаво, підписуйтеся, ставте коментарі, лайки і приємного перегляду. Сьогодні субота, я вам знову віщаю з машини, я їду на роботу. А якщо всі минулі рази я ходила на свої перші такі робочі зміни по декілька годин, ну, приблизно, то сьогодні у мене прям повноцінна зміна з десяти ранку до шести вечора. У мене там має бути записано багато пацієнтів. А, тому я своїх залишила вдома. А, у чоловіка вихідний, тому він сьогодні з сонечкою, а я їду на роботу. Так як сьогодні субота, то, в принципі, пробок не має бути. А, хто дивився мій перший київський влог і сьогоднішній, то можна порівняти, що я вже взагалі не переживаю за дорогу, за пробки, я вже все знаю, я вже там п'ятсот разів сама їздила, і в пробки величезні нічні попадала, і під дощ, і в темряву, і я вже спокійно собі їжджу. А, тому сьогодні попробую щось познімати в клініці, а, тому що, ну, самі розумієте, коли ти там нова людина, якось так навіть не хочеться нічого знімати, там, аби тільки роззнайомитися з усіма, аби тільки а, привикнути до нової обстановки. А сьогодні, в принципі, а, я попробую щось познімати. А чому не завжди виходить? Тому що пацієнти не завжди згодні на це. Не кожна мама згодна, щоб її дитину показували. А, є пацієнти, які, а, ну, хочуть конфіденційності, а, тому буду дивитися по ситуації. Якщо багато діток, ну точно хтось, хтось да погодиться. Тільки що був маленький пацієнт, який подарував мені печиво з передбаченнями. Я вже відкрила, і тут написано: «Будь відкритим і отримаєш більше, ніж очікуєш». Таке, знаєте, наче передбачення тобі на тиждень, типу фраза тижня. Дуже приємно. Я ж хочу собі в блокнот приклеїти.
Иди сюда, Мася. На оцю м'яту. Опа! Впав?
Ага.
<laughs> Класно, да? Не, ну впечатляет, конечно. Паук більше, ніж Соня. Прикольно, ми попали якраз в такий період, коли все прикрашають. Да. Прикольно? Ти бачив, скільки пауків? Скільки в нього очей?
Сколько пятьдесят грамм, а тут сколько?
Обережно так стук. Опа, молодець. Сейчас я хочу. Вийшло! Гаряченьке, не трогай, будь ласка.
Ближче, ближче, ближче. Угу. Показувати чи не надо?
Конечно.
А оці?
Мне кажется, я вот так вот себе взяла.
А, Стоматолог клініки Дубнової для дітей. Да. Три, два, один.
Всім привіт, я Аліна, я дитячий стоматолог. Рахуємо зубки, отримуємо подарунки і стаємо найкращими друзями. Просто почався якийсь треш. А, по-перше, я вчора на роботі нічого не знімала, тому що коли я прийшла на роботу, все було спочатку класно, а потім чоловік скинув кружочок в Телеграмі, як Соня почала себе вести. Коротше, у нас почалась дуже жорстка адаптація, дуже погано. Істерики, не то що істерики, а просто до рвоти доходить, вона аж фіолетова становиться.
А, і це продовжується постійно, тобто без, без остановки. А потім я приїхала додому, я вже додому прилетіла, просто в мене вже настрою ніякого не було. А, в неї а, типа вітрянка почалася, але, як виявилося, то була жорстка алергія. Поки я їй е, дала гормональні свічки, поки воно це все подіяло. В общем, ми не спали до часу ночі. Да, і з часу ночі почалась жорстка ракетна атака, шахедна атака на місто. Ми сиділи... Ой, піди піднімай, сонечко, йди. Ми сиділи в підвалі спочатку. Під ранок, тільки в восьму ранку ми заснули, майже до десятої, і все. І Соня з того часу просто кричить без, без, без перестанку. Я не можу навіть передати, що я зараз відчуваю. Мені дуже погано морально, бо це не можна витримати. І, коротше, сьогодні почалося відключення світла. А, а у нас квартира повністю вся електрична, і навіть бойлер. А, тому, в принципі, та гаряча вода на сьогодні буде. Коли вони включать світло, не зрозуміло, але ми навіть не можемо поїсти. А, тому будемо думати, де поїмо. А, коротше, побачимо, що буде далі. Так, я не хочу, щоб цей влог закінчився настільки погано. <laughs> Сьогодні четвер. Е, значить, я Соню знову віддала в садочок. Було дуже важко, звісно, плакала, кричала. Е, я її вирішила поки що на сон не залишати. Зараз їду за нею. Е, ми з'їздимо, купимо їй перчатки на пальчики, тому що у неї дуже сильно мерзнуть ручки. Мабуть, поки що цей тиждень буду закінчувати. Сподіваюся, що наступний тиждень буде набагато краще, набагато веселіше. Не хочеться впадати в таку депресію. Хочеться, щоб все рівно життя було прекрасне.